Так. Відос, що на нас напали, такий прямо лінійний. Земля ферма. Тут є люди. Робочі. Ну, є більш тупі робочі, є чуть більш розумні робочі. Що то, що то, умовно кажучи, раби. Це, що у нас квадратики чорно-білі, це поділена земля, умовно кажучи, на два сектори. Одні білі, типу, а другі чорні. Ну, враховуючи те, що тут довго, ну, вони, не знаю, правили, не правили, як то назвати, оце контролювали землю. Коротше, оці білі дуже жорстко теж прогнили разом з чорними. Ну, і чорні спеціально оце так от ісполняли. І із-за того, що оці, що как би тут управляли, у нас є війна. На що, ну, була війна, щоб подавити населення, ну, бо тут рабство, люди раби. І оцей прослойок, який восстають, ну, війною спіляти і травмувати суспільство. Тобто, це, що в Німеччині там машини в'їжджають в людей, це травмування суспільства. Це, що русські бомблять суджу самі же своїх, це от ж по тому по будинку до соціальної допомоги. Це теж, щоб травмувати своє суспільство. Що на Ізраїль напали і там повирізали їх на їхній там, говорить, День Незалежності, чи щось таке було, це теж так травмують своє ж суспільство, бо травмованими рабами легше управляти. Тобто оці от травми задаються суспільству, суспільствами ціленаправлено. І війни – це є один з таких великих інструментів завдання такої групової народної травми, щоб суспільство заткнулося і робило, що хотіло. У нас, оце, що ми бачимо, як я розумію, контролювали оці чорні завернуті сатаністи. Сатаністи, ну це в прямому розумінні слова сатаністи і канібалізмом вони займаються. То у нас такий великий процент дітей, котрі пропадають. Ну, умовно кажучи, є м'ясо говядина, а є телятина. Ну, така ж сама тема з людьми. І оце, що у нас йдуть всякі оці фільми, де хавають людей, ну, це ну, не тільки фільми. Тобто величезна індустрія, де оці от чуваки, які тут є зверху при, попри власть, ну, зверху є інопланетяни, вони теж поділені, два, два види, умовно кажучи. Одні, типу, більш нормальніші, а другі кончені. Уроди, мразі і виблядки. І вони оце от хавають людей, ну, типу, це чорні, які повністю зневажають всю цю штуку. Я таки, чесно кажучи, не розібрався, чому вони ненавидять людей. Мені здається, їм так простіше, ну, типу, кажуть, що ми от такі мегамодні, а ці всі.
Кончене бидло. Другі, типу, ті, ті, що білі, вони, типу, мали би бути нормальні, типу, мали би бути, але вони так же само жорстко прогнили, просто так в хламіну прогнили. Того оце все фігня демократія, Л Г Б Т, блін, педофілія, і що там ще. І оце трансгендер, оце, оце, і вони так згнили. Ну і тут от такий от був оце от гниття або вільне і тут, і тут, і воно все згнило. І в нас як би війна. Що ця війна дала зрозуміти оцим от дебілоїдам, котрі тут управляють на землі? Ну, що вони кончені дебілоїди, їхня форма управління є наскільки убогою і породжує таку кількість ненависті, ну, що якби вони би просто ходили би по вулицям, чого вони скриваються, хто вони і хто, і типу не хочуть, ну, щоб <laughs> люди знали, хто тут управляє. Якби просто би от по, по, по заборам, по столбам би розвішували, як гірлянди. Знаєте, ти таку палку ж ти б'єш, і конфети з них випадають. Ну, це от би з ними робили. Того вони як би не, не, не світять мордами, що, щоб не знати, хто є хто. Плюс-мінус виглядають так, як ми. І на нас оце напали, щоб подавити оці всі бунти, так сказати. Но, дякуючи Богу <laughs> і здоровому глузду, який є, в принципі, і в тих, і в тих сторін, бо до них теж щось доходить, що що-то тут как би, ну, не так, що ну не могли ж ми наскільки прогнити, що одні, що другі. По факту могли прогнити, що одні, що другі, но в них ще є така штука, як доля. Але по-їхньому судьба. От, давайте, судьба. І от, от вже навіть до них оце от доходить, що вони там типа релігійні в двох так от напрямках, ну але і в тих, і в тих є як би судьба. Що якщо трапляється вже певна подія така, то как би ця певна подія трапляється, ну, не просто так, чогось. Вони как би не хотя, скрипять душою, да, і так зубами починають розуміти, що зміни йдуть, ну це що я говорив. І хто как би пройде зміни, как би лишиться, всіх решта приберуть. І от і вон до них воно вже теж починає домало помалу доходити. До цих, що білі, вони как би воно різче дійшло. Їхні зміни є, і, ну, типу, я їх вітаю, але вони якось, як на мене, занадто різкі, і я думаю, що вони наіграні. І навіть зміни почали доходити до цих чорних, що там вони там у-у-у, в своєму такому якому-то міру. І до них теж воно починає доходити. Що тут плюс-мінус буде далі, як я розумію. Коротше, міг би сказати чуть інакше, але більш позитивний результат, да, історії буде. І що я хочу ще сказати, що люди тут Чомусь рішили відмовитися від розвитку. І це є основною такою проблемою, але я не знаю, як пояснити. Це коли калькулятор дуже радується, що він швидко рахує, що він от цифри може додавати, віднімати туди-сюди, да? Ну, але калькулятор не може осознати, що він є калькулятор. Річ. Ну, типа, ми тут є в світі, да, де как би, калькулятору треба осознати, що він калькулятор, і він може там розвитися далі. І от люди от застряють в цьому калькуляторному виді, і вони думають, що вони дуже розумні. Вони вміють рахувати. І оці от калькулятори, я, якщо вже можна так визвати, ну, називаю людина робоча. Є ще потім людина розумна, і оце от, типу, як людина розумна, перемішана з оцими, типу, управляючими, і оці, от, типу, управляючі сильно думають, що вони модніші за людину розумну, бо вони там якісь там, коротше, менше з тим. І є оця класова відмінність. Класова відмінність полягає в нацизмі. Навіть, ну, нацизм, марксизм, воно разом. Тобто вони відокремлюють себе, презирають всіх інших, бо, типу, всі інші не мають тої кількості інформації, технологій, ніж вони, і вони на базі цього, що у них воно є, рахують себе кращими за цих. Забуваючи то, що вони відокремлюють себе цим, також вони відокремлюють себе від своїх життєвих уроків, які є в них в житті. І вони також не розвиваються як особистості, ті, що управляючі. І, як ми розуміємо, є два варіанти. Ти або розвиваєшся і йдеш в плюс, або ти не розвиваєшся і йдеш в мінус. І ну, як вони вирішили, що вони тут ом, нафіга їм розвиватися, ми ж такі, а ці такі, того основна маса всіх їх позгнивала. На що вони потрібні, не можу знати. Враховуючи те, як вони тут науправляли, що вони тут не ісполняли, для мене є шкідливими що ті, що ті. Ну, хоча б одні, типу, якісь демонструють, просто в них якась більш позитивна динаміка, а в других, ну, до других хоча б до, почало теж доходити, що вони вже, ну, таку якусь люту дич не ісполняли, що це прям же аж, ну, перебор. До, це до других <laughs> дійшло. Форма управління, що перше, що других, ну, я їх презираю за цю форму управління, бо дані дебілоїди, ну, дебілоїди — це моя їхня оцінка, інакше не вміють управляти. І от вони зупинились на такій формі управління, чому? Бо їм так простіше. Тобто їм простіше збидлювати людей, після того їх презирати, що от це от кончене бидло, да, а от ми от такі великі. Но враховуючи сучасність, ти не можеш, да, кого-то весь час макати в говно мордою, да, і при тому лишатися чистим. Вони згнили подекуди в рази більше за людей, ну, які тут є, яких вони рахують за бидло. І тому у нас оця вся мерзость, яка тут відбувається, такого з контролем зверху донизу, далі відбувається. Позитивна динаміка навіть оцих от йде. І Якби я мав би пояснити, чому у нас тут війна, ну, бо дебіли жорстко накосячили. Бо вони прогнили наглухо, і того тут війна. Прогнили так наглухо, що це, ну... У мене тут нема слів, я вимагав, торгувався, <laughs> кричав. Це як пояснити? Казні, ну, я, ну, в них казні не прийняті. Тобто в них прийнята така штука, як стерилізація. І всі оці ці, ну, я не знаю, наскільки це правда, неправда, але вони вже більше потомства давати не будуть, що тут це оце не ісполняли. Ну, це хоча б якийсь, блін, намек на справедливість. Ну, бо це, що тут відбувалося, це... У мене немає, коротше, слів. Я хочу далі нагадати всім, всім, що как би йде чуть-чуть зміни. Хто їх пройде, залишиться, хто їх не пройде, ну, історія, їх не буде. Ну, це природній такий процес. Чим далі, тим важче треба буде змінюватися. Піс.